Вітаю вас, рідні. Я е, все частіше чую запитання, а як же ми тут будемо жити в Україні після війни? Варто зараз відповісти, як ми будемо жити. Питання стосується саме фінансів. Вже не після війни, а вже буквально наступні місяці або буквально наступний рік. Де брати гроші? Вже на даний момент відомо, що дірка в бюджеті на наступний рік вісімнадцять мільярдів гривень. Я одразу даю відповідь на це. Якою вона є, ви, будь ласка, дізнаєтеся, але якщо підпишетеся на цей YouTube канал, якщо поставите лайк і поділитеся відео з вашими близькими, це допоможе зробити так, аби його побачило якомога більша кількість людей. Так от, добре буде жити тим людям, які мають доступ до військових грошей. Я маю на увазі не нашим військовослужбовцям, які сидять на передовій вже три з половиною роки і не можуть ніяк вибратися звідти, не можуть ні демобілізуватися, не отримують ніякої ротації, а саме тих людей, які в тилу мають доступ до нечесних військових грошей. І таких стає дедалі більше, і схеми різноманіття того, яким чином вони мають цей доступ, стає більше, більше, більше і більше. Я кожен день читаю ці схеми, я прозріваю. Я вже розповідав про ковбасну схему, по е, типу того, коли ціна ставиться одна, потім виграється тендер, але е, компанія, пов'язана з якимось генералом, привозить вдвічі менше ковбаси, а генерал розписується, що привезли стільки, скільки треба. Це е, найпростіші схеми. Зараз далі все м, спрощується ще більше. От буквально нещодавно в Рівному а, командир однієї військової частини що зробив? Старим радянським методом вирішив побудувати собі заміську е, дачу. Він взяв трьох військовослужбовців, двох е, водіїв і одного електрика. І протягом півтора року їм виплачувалася заробітня зарплата за те, що вони приїжджали і будували йому дачу. Числилося так, ніби вони несуть свою службу у військовій частині, де він є командиром. А насправді вони працювали у нього на дачі і навіть не завжди ночували. Вони ночували у нього на дачі, там вони щось монтували, ремонтували. В результаті цього за ці півтора роки фактично з бюджету військової частини у нас недофінансування, у нас дірка триста мільярдів гривень, нам немає чим платити зарплату військовослужбовцям, а ця сука, вибачте, а, на, заплатила зарплату військовослужбовцям, точніше, ну як, заплатила фактично зарплату своїм е, будівельникам з військового бюджету один мільйон триста тисяч гривень. А нам нічим платити армії, ви розумієте, при всьому при тому Д Б Р, його вже затримали, Д Б Р з'ясувало, що е, він не просто їм виплачували гроші, а їм ще виписували грамоти Е, за сумлінну службу, за сумлінне несення військової, е, е, військової служби. Другий випадок я вам зараз розкажу. Командир, точніше, заступник е, командира однієї з військових частин в Києві, він собі та ще дев'ятнадцяти своїм підлеглим виписав, ем, як це називається, документи про те, що вони нібито в дві тисячі двадцять четвертому році виконували бойові завдання на Чернігівщині. Тобто він виписав їм учасників бойових дій. І, відповідно, завдяки цьому вони отримали певні пільги, певні привілеї і, звичайно, певні виплати. Хоча ніяких абсолютно, ніякої абсолютно участі у веденні бойових дій в цей період вони не брали. Для чого це зробилося? Тому завдяки такому указу, який було е- підписано, заступ, видано, точніше, заступником командира цієї військової частини і подано на підпис командиру військової частини, всі учасники схеми, відповідно, цей заступник і дев'ятнадцять його підлеглих, отримали загальним чином премії на дев'ятсот тисяч гривень. Будь ласка, вуаля, рахуємо, скільки це виходить, фактично по п'ятдесят тисяч гривень на рівному місці, просто завдяки одній, завдяки одному папірцю. В результаті, коли цю всю історію було викрито, ну, звичайно, їм оголосили підозри, і, звичайно, оголошена була підозра командиру цієї військової частини, тобто тій людині, яка навіть не подивилася, що вона підписує, а просто взяла мовчки і це все е- підписало. Командиру інкримінують недбале ставлення до служби, яке призвело до тяжких наслідків в умовах воєнного е- стану, а заступнику командира навіть загрожує тюремне ув'язнення, і, скоріше за все, він його е- отримає. Потім в Дніпрі інший військовослужбовець. Ну, там, звичайно, проста, примітивна, всім відома, всім відома схема. В Дніпрі е, колишнього командира військової частини затримали на тому, що він організував схему незаконного вивезення військовослужбовців за кордон за винагороду. Він брав, тобто військовослужбовців з частини, які не хотіли воювати, для того, аби їх не відправили на фронт, він з них брав по п'ять, по сім тисяч гривень, їх забирали з військової частини і допомагали по ти, під тим або іншим при, е, по тим або іншим, скажіть мені, приводом виїздити за кордон. Його, причому цікавий момент, його затримали не тверезим, а причому затримання відбувалося в одному з гральних закладів міста Дніпро, в одному фактично з казино, враховуючи те, що у нас отакі підпільні якісь казино, вони давно заборонені, у нас же, ви знаєте, казино можна робити тільки в п'ятизірковому готелі. Його затримали в казино, і в цей момент у нього в кишені, просто в кишені з собою було чотири тисячі доларів, які він в той момент ще не встиг програти. І це якщо тільки з собою чотири тисячі доларів, уявіть собі, скільки у нього було грошей там десь вдома, на банківському рахунку, у мами під диваном закутано, або, е- або якась ще інша подібна ситуація. Просто людина, користуючися своїм, це все нечесні військові гроші, ви розумієте, в той момент, коли українські військовослужбовці сидять в окопі, сидять на фронті, а, недоотримують е, оці сто двадцять тисяч гривень пресловуті. Тут людина пішла в казино тільки завдяки цим військовим оборудкам, в казино тримала з собою в кишені чотири тисячі доларів. Множимо на сорок, це скільки у нас виходить на десять, сорок, чотири, сорок на чотири, це сто шістдесят тисяч гривень на рівному місці. Це більше, ніж зарплата одного військовослужбовця на місяць. А ми маємо діру в триста мільярдів гривень на даний момент. А ці гроші, вони ж ходять, вони ж гуляють. І ті військовослужбовці, з яких він брав для того, аби допомогти їм втекти за кордон, вони ж їх теж десь, теж їх десь брали, вони теж їх десь мали. Ці гроші є в країні. І коли я чую, вибачте, від українських чиновників, від українських е, працівників Міністерства оборони, від українських депутатів, що нам нема чим платити е, за контракт по двадцять, тридцять або по п'ятдесят тисяч доларів для того, аби таким чином поповнювати резерви, для того, аби таким чином набирати військовослужбовців, а не наловлювати напівхворих людей і запихувати бусики, мені просто хочеться оцими історіями взяти папірцями з кримінальними справами і отак от, як обіцяними ганчірками надавати по обличчю, тому що це все пі*** рідкісний, що немає грошей. Гроші є. От, будь ласка, на рівному місці. А згадаймо того відомого начальника Одеського Т Ц К Борисова. Що зробив Борисов? Борисова затримали вже, е, Д Б Р нібито закінчило, прости господи, Д Б Р нібито ось цей Борисов, це таке, таке, е, як це називається, Л-, героїчне обличчя. Що цей Борисов займався? Вже нібито Д Б Р закінчило розслідування. А, е, що, що йому інкримінують? Він елементарно оформив собі травму, не бойову травму, оформив е- як бойову травму, написав, що це травма пов'язана із захистом батьківщини. Взяв собі на відпустку на п'ять місяців і виплатив лікарняних на двісті п'ятдесят тисяч гривень. Тобто, точніше, двісті п'ятдесят тисяч гривень додаткової винагороди за небойову травму, яку він отримав як таку, що була несена, е, яка була отримана під час захисту батьківщини. І поїхав собі на п'ять місяців у відпустку, типу як на лікування. В результаті він відпочивав за кордоном в Європейському Союзі в одній з країн, і там, в цій одній з країн Європейського Союзу, він придбав собі нерухомість. Виникає питання: начальник Одеського Т Ц К, одеський воєнком Борисов, А, ну, двісті п'ятдесят тисяч гривень, хтось скаже, та ну господи, що це, хіба це великі гроші він вкрав, і так далі. Але нерухомість за які гроші була придбана? Ви мені скажіть, будь ласка, мама багата, жінка багата, тітка багата, бабуся багата, хто там багатий в родині? За чиї кошти була придбана нерухомість в одній, в одній з країн Європейського Союзу? Всі ми знаємо ці історії. Тисяча гривень вийти з бусика, п'ять тисяч гривень вийти з Т Ц К, десять тисяч гривень вийти з Д В Р З і тридцять тисяч гривень, сорок тисяч гривень, ой, сорок тисяч доларів вже купити собі білий білет. І це враховуючи те, що ми сидимо повністю на дотаціях від наших європейських партнерів. триста тисяч гривень дірка в військовому бюджеті тільки на двадцять п'ятий рік. І зараз вже відомо, що є дірка в бюджеті, тобто не вистачає на дві тисячі двадцять шостий рік, вже Кабмін офіційно оприлюднив цифри. вісімнадцять мільярдів доларів в бюджеті двадцять шостого року не вистачає. І Ердоган вже у своєму інтерв'ю сказав, що допомога Європи не може тривати довго. Зовсім скоро вона почне закінчуватися, тому що не може Україна економічно тягатися, е, економічно тягатися з Російською Федерацією. А Ердоган сказав, що я не, е, я не вірю у те, що війна між Росією і Україною скоро закінчиться, але допомога від Європейського Союзу зовсім скоро, мов, почне скорочуватися, тому що, тому що, тому що, тому що. І ви мені скажіть, і вже є свіжа заява держсекретаря Марко Рубіо, що Україні доведеться піти на е, мир на незручних для себе е, умовах. Про що це говорить? Потроху ніхто вже не хоче нам допомагати, і при всьому при тому, ті, хто конкретно мають доступ до ось таких військових грошей, начальник Одеського Т Ц К Борисов, ось цей у Рівному е, начальник військової частини, якому побудували дачу за час війни. Люди за час війни розбагатіли, вони збагатилися, та їм ця війна просто як манна небесна, як подарунок. Чи мав гроші такі начальник Одеського Т Ц К Борисов до початку повномасштабного вторгнення? Да він про них мріяти навіть не міг. Він взагалі не міг навіть уявити, що таке манна небесне, таке щастя звалиться йому на голову. А оцей начальник е, військової частини на Рівенщині, хіба він міг подумати, що йому на шару побудує хтось дачу, що не просто бабки там вдалося десь намутити на цю дачу, та ще й безкоштовно будуть робітники працювати. Та де ви таке знайдете? А цей чувак, який допомагав за сім тисяч доларів виїжджати, тікати військовослужбовцям зі своєї частини і переправлятися за кордон. Хіба він міг уявити, що от ти по сім тисяч доларів з однієї людини він зможе понабирати в мирний час? Та не було такого, сидів з голою жопою, вибачте. Не, мо- не могло апріорі такого бути. Тому що не могло бути ніколи. Оці люди, вони зараз живуть добре. І якщо війна продовжиться, то... А таких же буде багато, ми просто про них не знаємо. І в двадцять шостому році вони будуть жити дуже добре. У них е, їм погано не стане. А от нам з вами, на яких в бюджеті не вистачає вісімнадцять мільярдів доларів, варто задуматися вже про курс долара по сорок п'ять і про курс євро п'ятдесят п'ять. Ну нічого.
Все буде добре. Ви підпишіться, головне, на цей YouTube канал, ви обов'язково поставте лайк, поділіться цим відео. І у мене є Instagram В нижнє підкреслення Соломка. Я вам дякую дуже. До зустрічі.